Нічого і немає. Взагалі нічого немає. Я насправді все відчуваю всередині себе. Все, що відбувається, все знаходиться всередині мене. Весь світ, весь всесвіт, всі люди, всі мої думки, всі ідеї, все, що з'являється, зникає, народжується, помирає, все знаходиться всередині мене. І відчути це я можу тільки завдяки тому, що скористуюся методикою науки каббала і відкрию те, що називається шостим органом чуттів. Орган чуттів – це моя здатність піднятися над рівнем сприйняття цього світу. Бо ми завжди сприймаємо шостий орган як здатність побачити майбутнє, минуле, розкрити якісь секрети свого життя і таке інше. Наука каббала абсолютно цим не цікавиться. Для неї наш світ не існує. Шостий орган чуттів пропускає нас у рівень духовного, там, де все являється першопричинами, на рівень першопричин. І саме в цих першопричинах я починаю сприймати реальність, якою вона насправді є, якою вона задумувалася, не викривленою моїми органами чуттів і цим викривленим світом. Тобто, все, що мені треба, поринути в цей шостий орган чуттів і перетворити його на ту точку, що знаходиться всередині мене, і розгорнути його у все, що фактично відбувається, і все, що я відчуваю. Тобто поринути, як то кажуть, в себе, але одночасно і вийти із себе.